Стримали наступ, посилили захист і готуються визволяти тимчасово окуповані території. Криворізькі військові із сил оборони навчаються вести штурмові дії як в польових умовах, так і в місті. Для масштабних тренувань Рада оборони міста закупила навчальне озброєння із розрахунку на цілу роту. Як готуються наші бійці, бачили наші регіональні кореспонденти.
Завжди будьте уважні. Страйкболісти понаставляли вам сюрпризів. Дивіться обов'язково, акуратно під ноги. Зрозуміло?
Вступний інструктаж пройдений, зброя заряджена, амуніція на місці. Бійці готові до старту навчань, під час яких відточуватимуть штурмові дії. Тренування відбувається на території, максимально наближеній до реальності. Тут імітують міські бої, зачищення будівель та житлових забудов. Поряд спеціальний полігон з окопами та бліндажами. На ньому військові проходять практику ведення бойових дій у польових умовах та штурму укріпрайонів. Такі навчання відбуваються регулярно та дуже допомагають бійцям набути певної форми, насамперед у межах підготовки до контрнаступу та звільнення тимчасово окупованих українських міст і селищ.
2 місяці назад ми повернулися із зони бойових дій, і всі ці 2 місяці ми займаємося удосконаленням навичок штурмових дій. Постійно, кожного дня, теорія і, звичайно, практика. В цьому нам дуже допомагають привода і інструктора по роботі зі страйкбольною зброєю. Вона створює реальність, тобто це набагато краще, ніж просто імітувати відкриття вогню.
Роль диверсантів на навчаннях виконували професійні страйкболісти, які влаштовували засідки та створювали різні пастки на маршруті. Для масштабних навчань Рада оборони Кривого Рогу закупала страйкбольну зброю для цілої роти солдатів.
В основному це відпрацьовується тематика основна штурмові дії, звільнення населених пунктів, перевірка приміщень, зачищення, звільнення приміщень, будівель різноманітних. Таке обладнання страйкбольне придбане майже на роту, може одночасно займатися рота військовослужбовців.
Вже невдовзі штурмовики вирушать у гарячі точки на сході та півдні країни, щоби професійно вибити звідти ворога і здобути довгоочікувану перемогу. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Кривий Ріг, 5 канал.
Група бійців морського центру спецпризначення ССО України висадилася біля лівого берега Дніпра. Вони наводили і коригували нашу артилерію. Росіяни зазнали втрат. Ворог почав активно бити по узбережжю, щоб знайти групу воїнів. Уламки ворожих снарядів побили один із бойових човнів. Його взяли на буксир, коли захисники відходили. Відео завершення цієї операції виклав 73-й морський центр імені кошового отамана Антіна Головатого.
Злова опозиції Сил оборони України під Бахмутом, Авдіївкою, Торецьком Служба безпеки затримала російського інформатора. Фігурант надсилав куратору фото із детальним описом об'єктів та їхніми координатами на електронних картах. Ці дані росіяни хотіли використати для атак по позиціях підрозділів українських захисників. Посіпаку загарбників затримали у схованці, яку він облаштував у домоволодінні. Зрадником виявився житель Торецька. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру. Колаборанта тримають під вартою. Називав Крим російським у стрімі П'ятого каналу. Киянину повідомили про підозру, інформує Київська міська прокуратура. Після початку Великої війни цей підозрюваний виправдовував захоплення українських територій рашистами. Стверджував, що Московія не це потужна, миролюбива країна. Нагадаю, що про російські висловлювання підозрюваний озвучив 25 квітня в трансляції П'ятого каналу. Чоловік тоді публічно заперечив існування України як держави. Крім того, у своєму коментарі він висловив ще й російські наративи, зробив це публічно. Зараз фігуранту готуються обрати запобіжний захід.
Чий Крим, Андрій?
Российский. Киевской Руси. Дело в том, что наша страна не зарегистрирована вообще, когда делали вот это все в 91 году, там границы не обоснованы четко, но не доведены до путя сюда, как положено по юридическим законам. У нас границы остались все Советского Союза до сих пор.
Ми маємо чіткі свої кордони, свою прикордонну зону.
Ну, это вы так думаете, это вам так сказали.
Скажіть, будь ласка,
В организации ООН там написано четко, вот когда надо было все это произвести, они же Кравчук, это не Кравчук, а Кучма это все не сделал.
що ви думаєте на рахунок війни? Чому Путін почав війну проти України?
Ну, это не Путин начал, это жиды начали.
Оригінальні шеврони для військових вишиває черкасець у своїй майстерні. Береться не лише за класичні нашивки, серед його робіт є жартівливі емблеми. Дизайн і структуру розробляє сам за описом військових. Часто своїх замовників він ніколи не бачить, бо вони роблять замовлення через інтернет, іноді, коли безпосередньо перебувають на передовій.
Кожен робочий ранок Євген розпочинає під звуки машинки для вишивання. Майстер уже заправив нитки та запустив у вишивку нову партію шевронів.
Зараз це віскоза, по краю поліестер.
І воно трошки, ну, я його вже бачу.
На виготовлення одного шеврона треба кілька хвилин, але цьому передує складний процес із розробки. Рідко Євген отримує вже готові ескізи.
Подарунок діти розробили для, я так розумію, для свого батька.
Майстер часто отримує замовлення у вигляді малюнка від руки або ось таких картинок. Створити таке було непросто, зізнається Євген.
Це хлопці своєму побратиму вирішили подарувати якомусь там, я не знаю, або день народження, прислали фотографію. Я, мабуть, хвилин 15 ржав. Пару днів подумав, як його краще зробити, щоб, бо воно дуже маленький, дуже маленький шеврон, щоб воно його хоч трошки було зрозуміло, що то є.
Машинною вишивкою Євген захопився майже 10 років тому. Надихнув батько, який шиє спецодяг і звертався до інших виробництв, щоби вишити емблеми для уніформ. Євген побачив у цьому бізнес-ідею, а працювати з військовими почав торік. Перші шеврони у цій майстерні вишили після початку повномасштабної війни. За цей рік їх тут виготовили кілька тисяч. У перший місяць повномасштабної війни найпопулярніший шеврон був із сюжетом про «руський воєнний корабль». Згодом фантазія військових змусила креативити. Євген каже, наші бійці не втрачають почуття гумору навіть під обстрілами. Через соцмережі Євгену замовляють дуже багато жартівливих шевронів з малюнками та написами.
Кожен індивідуальний. І, ну, зараз намагаюся підтримувати з багатьма зв'язок, і вони зараз, ну, там, наприклад, навіть з Бахмуту замовляють позивні для себе, і шеврони, і, ну, війна, не війна, хлопці намагаються підтримувати зв'язок. І прийшло повідомлення, розумієш, все добре. І, звісно, приємно. Ну, переживаємо всі, бо це все-таки наша країна, і поріднилися всі, що, ну, за кожного переживаєш.
Замовлення від військових Євген виконує майже за собівартістю. Каже, радіє, що своєю роботою може піднести настрій та підняти бойовий дух захисників. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.